Друзі мої, вам вітання. Сьогодні п'ятниця, 17 березня. Дякувати Богу, трошечки погода сьогодні покращилася, тому що вчора дійсно погода була така вітряна, холодна, зі снігом мокрим, дощ, ну, одним словом, не дуже. Пройшовся я сьогодні так, попіднімав дахи, глянув, що там мої бджілки. Скажу зразу ж, забрали сироп весь. Це вже <clears throat> другий раз я їм поставив. І коли я піднімав кілька днів назад, це, напевно, ще й тиждень назад було. Коли я піднімав рамки, дивився, то рамки досить таки непогано залиті цим сиропом. Плюс є вже багато розплоду, є розплід на виході. Вже частина бджоли, я думаю, до сьогоднішнього дня і вийшла. Тому то великий позитив є в тому, щоб стимулювати оцей рання стимуляція матки на засів за допомогою отакого інверторного сиропу. Так, а сьогодні я буду трошечки працювати в майстерні протягом тижня. Звичайно, я потрошечки, ну, не з кожен день приїжджав, але кілька днів я був і трошечки роботи зробив. Зараз покажу, в принципі. Ось, друзі, моя робота за цей тиждень. Бачимо, так, три корпуса основних на українську рамку. Два корпуса зі зйомним дном. Ось бачимо, дно знімається. Цей і наступний. Той з глухим дном. То прибите дно. Далі знову я буду робити з зйомним дном. Ну, як варіант, непогано. Я такі вже робив, до речі, вулики. І що я хочу сказати, що чомусь я, напевно, полінувався з самого початку такі робити. Хоча в цей варіант теж непоганий і не настільки довше його виготовляти. Тобто тут поклейка, те ж саме все, ну плюс ще треба вирізати от доску на нижню <clears throat> раму.
Ось так. Ну, це недовго. Скажімо так, їх, звичайно, що потрібно шліфувати наждачкою, збирати вугли, все сюди пройтися. На стиках десь є чуть перепади, треба забрати. Ну і так вже, в принципі, доводити до ладу. Робити піддашники, робити дахи і робити надставки 145. Так, зараз що я буду починати? Ось, друзі, знову така купка. Ну, можливо, на відео вона не дуже велика, а так загалом більш-менш, скажімо, є з чим працювати. От. Зараз я її буду всю проганяти через фуганок. Далі рейсмус. І вже вибирати, що куди. Що на склейку, що на обрізку. Все по ходу буде тут. В основному тополя і оцей дикий ясінь, там, чи як він правильно. В принципі, ви дивились відео попереднє, ви бачили, яке дерево я розпускав. О, от, до речі, є ще липа. Є ще тут пару кусків липи, да. Ось в мене це ні. От липа. Ось липа маємо. І це. Ну, коротше, роботи є. Що робити? Плюс до того всього хочу вже зробити місце для того, щоб складати вулики. Нарізати бруса отакого, натисати, є ясінь, не те, що бруса, і буду вже братися до оформлення місця, де будуть складатися вулики. Це я вже заготовив матеріал на стіл для прокатки вощини. Трошечки я з цим питанням не зрушуюся з місця, але все-таки я дороблю, тому що вощина в мене вже закінчилася. Рамки, частина рамок не на вощині. Купувати сьогодні по 300 гривень кілограм вощини теж не дуже дешево при тому розкладі, що ціна на мед сьогодні теж не дуже висока. То кажуть, о, що там бджоли, що там це, що ти коло них робиш? Чому така ціна? Та ціна мусить бути, тому що вкладень багато. Візьми, якщо це все придбати і, в принципі, той же самий вулик купи, заклади рамками, заклади вощиною і віддай за дурно. Ще засели бджоли, якщо їх купувати, там чи пакети, чи рої. Це все великі гроші на сьогоднішній день коштують. А мед продавати задарма теж Не дуже хочеться віддавати, тому що коло нього працюєш, дихаєш оцією пилюкою, цілий рік ходиш коло тих бджіл, заглядаєш, щоб десь не лікуєш, виставляєш немалі кошти на ті ж самі полоски, щоб пролікувати від кліща, від хвороб. Ну і в результаті виходить, коли а ще як несприятливі погодні умови, що не дуже є можливість взяти меду там за певних періодів, я не знати, як цього року весна буде, то тоді, ще ж кажу, основний взяток — це соняшник. От, і заробляєш, трошечки отримуєш того меду і ще занадто дешево його продати, то, звісно, так не буде. Ну що ж, друзі, давайте я буду працювати. Зараз трошки попідкидаю тут, бо вчора, позавчора працював, до вечора трохи бардак залишив. То зараз я тут поприбираю і буду приступати до заготовок от з цього матеріалу. До обробки деревини, до заготовок, щоб в подальшому знову ж таки клеїти щити, робити заготовки на корпуса, робити заготовки на дахи, на піддашники, ну, все по ходу. Так, друзі, вже вечір, вже начало 9 вечора, 20 хвилин. Ось що залишилося з тої купки. Це ще залишилось мені перепускати. Стільки тирси сьогодні я зробив. Однак тут є тирса не тільки звідси, а є ще ось така мокра тирса, груба, яку я вибирав ось таких довгих патиків, які буду закладати під вулики. Оті, що там в мене були, вже стоять під вуликами. Правда, я не зняв, це побачите десь в якомусь відео. От, і ось такі обрізки лишилися. Ось я вибирав, квадрат робив. І робив, вже досить так непогано виходить місце під вулики. Планую повністю всі вулики перекласти на підставки. От, щоб підняти, гарно укомплектувати, щоб все було, скажімо так, по феншую. І ось за сьогодні Моя кількість дошки, яка вже готова до рейсмуса. Готова до рейсмуса. Тут 3, 2, 3,3. Товщина 32-33 мм. <clears throat> Як де получалося. Ну, тут ще обрізка має бути. Деякі є моменти, але спочатку рейсмус, тоді обрізка, тоді торцювання бокової сторони. У нас підготовка до склейки. Ну, тут десь приблизно на два вулика. Ну, на основний корпус повинно бути. Ну і ці стоять. Поки я з ними не займаюся. Вже зроблю, ще склею кілька заготовок на вулики, скручу, все зроблю, і тоді вже одним махом повністю піддашники і дахи зроблю. Отут в мене ще стоїть два 48 розміра. Це теж я готував разом з цим, але в мене не зробив достатньої кількості 37 розмір. Тому так. Тому поки це стоїть, чекає наступних заготовок. На цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивитесь мої відео. Всіх вам гараздів, добра, бувайте!